Дорогоцінні, Божих вам благословінь. Нехай духовний світ вам відкривається через Слово Боже, бо в ньому дуже багато надії, і віра, вона дозволяє через всі випробовування дивитися, чим закінчиться та чи інша ситуація. Подивіться на Іова, які випробовування сатана приніс до нього. Він знищив абсолютно все. Тільки душі його не торкався, і Іова залишився вірним, він благословляв Господа, Господь йому відповів, а ті, хто його оточували, вони дивилися, знаєте, як у Святому Письмі, а ми думали, що він був Господом вражений і наказаний, але він ніс гріхи багатьох. Це про Ісуса, але про Іова так само його друзі його не розуміли, а ми розуміємо.